Окрім допомоги місцевим жителям міста Харків та Харківської області продуктовими наборами, Dobri Vchynky Razom займаються допомогою безхатнім тваринам та власникам тварин, котрі не можуть придбати корм самостійно. Велика кількість людей наразі має не тільки своїх улюбленців, а й тих, котрі вони підібрали на вулиці. Наразі, завдяки ініціативі Save Pets of Ukraine та компанії YouHearts, ми маємо змогу розвозити до двох-трьох тонн корму щотижня. Але потреба в кормі дуже велика, і наша організація звертається за допомогою чи в кормі, чи в донатах, чи просто розголосом такого важливого питання. Також для нас важливо розвивати партнерські відносини з організаціями, які можуть допомогти ліками від блох та глистів для тварин, а також теплими ліжечками для безхатніх тварин взимку. Не варто забувати про допомогу нашим чотирилапим друзям. Їм потрібна допомога людей.